Поранений та незламний боєць ЗСУ Віталій Владковський, повернувшись з фронту через поранення, вирішив допомогти побратимам. Відтак організував виставку гончарських виробів. У такий спосіб спробував зібрати благодійні внески задля допомоги своєму кулеметному взводу.
Я хотів все-таки, щоб це мистецтво було. Люди ходили на виставки і дивилися на щось приємне і цікаве. Тому що постійно сидіти і думати про війну це неможливо, це так не можна.
Надихнули Віталія на проведення такої виставки зарубіжні художники-керамісти, а от в оформленні ексклюзивних експонатів прикарпатському гончареві уже допомагали українські майстри.
Я був приємно вражений, що вони таке зробили. Це було в Чернівцях. І я подумав, що я, крім того, що художник-кераміст, я ще гончар, і багато друзів є гончарів, я їм запропонував, і вони погодилися. Я їм страшенно вдячний.
Підготовка тематичної виставки тривала близько тижня. Найбільше зусиль довелося докласти, аби доправити керамічні вироби до краєзнавчого музею. Позаяк творчі роботи надходили з різних куточків України. Загалом для продажу своєї скульптури запропонували близько двох десятків гончарів із Києва, Львова, Харкова та інших українських міст.
На виставці представлені різноманітні роботи від найдрібніших прикрас до великих об'ємних мистецьких творів. Тому цінова політика від 100 гривень і до декілька тисяч, але це рекомендовані ціни. Тобто люди, які мають матеріальну можливість заплатити більше, можуть, звичайно, заплатити і вищу ціну.
Благодійна акція тривала впродовж 2 днів. Експонувалося близько 200 різноманітних виробів. Половину екземплярів для власних колекцій придбали місцеві шанувальники гончарства. Виручку на суму 25 тисяч гривень Віталій Владковський спрямував на матеріально-технічне забезпечення важкокулеметного взводу 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.